Привіт! Мрієш працювати в IT, робити круті дизайни та мати чергу замовників? Тоді дивись відео до кінця, в ньому ти дізнаєшся 3 секретні фічі дизайнерів. Але спершу підпишись на наш канал та постав лайк цьому відео. Перший сайт – Autodraw. Для тих, хто не вміє малювати, він перетворює начерки в рівний малюнок. Малюємо, натискаємо Autodraw, і ваш малюнок стає рівний. Також можна вибрати декілька варіацій малюнка. Другий сайт – RawPixel. Допомагає шукати картинки, мокапи, фони, текстури в гарній якості та PNG форматі. Знахідка для починаючих дизайнерів. Третій – це розширення для Google Chrome. Воно допомагає знайти назву будь-якого шрифта, який тобі сподобається. Заходимо в Google, пишемо назву плагіна Font Ninja, встановлюємо в браузер. Заходимо на будь-який сайт, натискаємо на плагін і бачимо всі шрифти, що тут використовували. І це ще не все. На нашому курсі «Графічний дизайн» ти дізнаєшся всі секрети дизайнерів. Маємо приємний бонус для тебе – безкоштовне заняття, щоб спробувати свої сили. Тільки тсс. Переходь за посиланням в описі, пиши в коментарях, чи було корисним відео, став лайк та не забудь підписатися на наш канал. Тут завжди багато корисних фішок. До зустрічі!